Вітаю колеги. Сьогодні ми продовжимо нашу лекцію, яка минулого разу перервалася. Я нагадаю, мене звати Анна Чугай. Я хеда про майрітеншн в маркетплейсі Prom.ua. і я розповідаю. Ця лекція про те, як ми будуємо стратегію, як вона змінюється в промі на минулій лекції. Я розповідала про наш досвід, дворічний досвід по рокам, як змінювалася наша стратегія, над чим ми працювали. І сьогодні завершальна частина розповідаю про останні півроку і те, над чим ми працюємо, яка стратегія на зараз, як вона змінюється. А, три, а, якраз я третій рік працюю в промі. А і от третій рік у нас присвячений тому, що ми закінчили всі best practices, і зараз ми розвиваємо вже нашу систему самостійно. Вже перестаємо дивитися на ринок, ми найкращі практики реалізували. І зараз шукаємо, що ж ми можемо такого зробити, щоб покращувати наші результати. Основні один з основних показників результативності нашого відділу, на який ми дивимося, це показник долі каналу в замовленнях. І це якраз цей слайд його і показує, як змінювалося спочатку приходу команди за два роки і там роботи відділення нашої стратегії. Змінювався цей показник. І наша ціль вийти на показник 10% долі замовлень. І також є наша одна з основних місій компанії – це просування. е, запуск найкращих практик. Це для для е commerce Це зазвичай покинуті кошики, перегляди і все, що стосується воронки. Це розповідали теж в минулій, в минулій лекції. Колеги зі спутника не дадуть посилання. І важливий наступний етап це покращення існуючих тригерів через АБТЕСТИ. А, у нас прямо стоїть на поставлена ця задача на потік, і в нас є плани тестів, які гіпотези ми будемо тестувати. Для кожного тригера гіпотези і план того, що ми будемо тестувати, тому що а, якщо дивитися, розкласти всі тригери і плани на рік. То за рік ви можете протестувати не так багато і або там за квартал за квартал не дуже багато, тому що залежить від об'єму тригера. Наприклад, якщо там тригер у вас відправляється на базу 200 тисяч в тиждень, то тоді, скоріше за все, вам цих даних, якщо прогнати через калькулятор б тестів, вам цих даних вистачить для прийняття рішення. Якщо база менша, наприклад, у вас за місяць відправляється там двадцять тридцять тисяч. Там залежить від конверсійності самого тригера. Ви може просто для АБ тесту, якщо ще ділити там базу 60 тисяч на декілька а, сегментів для АБ тесту Вам може просто не вистачити даних для прийняття рішення. і Вас може а, тривати АБ тест місяць, а, там декілька тижнів, може місяць, а іноді навіть квартал, щоб не збиралися потрібні кількість даних. Тому дуже важливо про для кожного тригеру, по-перше, виділити. Ну, над всіма тригерами одночасно, вони вряд будете працювати. Починати потрібно працювати з тригерів, які несуть на основну цінність, або там для бізнесу виконують певні цілі для транзакційних. Транзакційні теж можна тестувати. Або якщо це тригери, які вам приносять прибуток, як покинуті кошики. Вам потрібно їх теж просортувати, вибрати, там наприклад, 5 чи 10 найконверсійніших, яких привносять найбільшу кількість конверсій. Для них пропрацювати гіпотези, 3-5 гіпотез. Наприклад, можна заклики, можна змінювати контент і визначити для кожного тригера. В які послідовності ви будете запускати ту, чи тестувати тут чи іншу гіпотезу, запускати той чи інший АБ-тест. І таким чином ви будете знати за квартал, як ви просунутися і які гіпотези протестуєте. Бо кількість гіпотез за квартал, яку ви можете протестувати на тригері, обмежена, вам потрібно, вам потрібно розвивати систему. Деякі АБ-тести ще можуть відкидувати назад. Тобто може бути не тільки, не тільки аби тест не показати результатів, а він ще може там, відкинути вас назад і гіпотеза спрацювати в інший бік. Тому потрібно на це все заплановувати і все дуже уважно пріоритизовувати. І також запуск нових тригерів. Це теж ціль після запуску з Минулого разу теж розповідала, як вивчали, вивчаємо ми в промі патерни поведінки користувачів, і на основі цього запускаємо нові тригери. І отут якраз про це трошки більше: як запускати нові тригери? Коли запустили все поворонця, ну, покинути пошук, покинути перегляд, покинута покинутий кошик і всі етапи пропрацьовані Щось треба запускати далі, якось розвивати систему. Ми вивчаємо патерни поведінки користувачів і дивимося, за що вони люблять пром. У нас є команда, яка займається дослідженнями, і наші клієнти там відмічають деякий функціонал, яким вони користуються регулярно. Це може бути або функціонал, який масово користуються, або може бути де менше користувачів, але висока конверсія. Потім в покупку після використання цього функціоналу. Приклад, є, до якого ми прийшли. Користувачі промо повертаються і до одного і того самого продавця. вони Часто повертаються не просто на пром, а до продавця конкретного на пром і постійно у нього купують. І тут ми виділили два кейси, які можна пропрацювати. По-перше, попрацювати з циклічними покупками. Тобто, якщо повертається із певною частотою до продавця, то можна тут розгалужити дуже класну систему комунікацій. Uh, і от так, от у нас приблизно це виглядає. Як ми зелененьким, це те, що ми запускали наші безпрактисис, і червоненьким це тригери, які ми на основі досліджень вирішили, що нам необхідно дозапустити. Uh, Наприклад, цього кейсу, коли покупець повертається до одного та самого продавця, з одного боку, це добре. Петр, за яким він повертається, і ми можемо його розвивати. А, як ми можемо його розвивати? По-перше, просто тригери з нагадуванням про покупку тих же товарів, якщо він повертається тими ж товарами. Ми можемо розповідати про новинки у цього продавця. Ми можемо розповідати про знижки про цього продавця, тобто про зміну асортименту його. А, і саме робити акцент, показувати, що це у цього продавця, у якого ти зазвичай купуєш, на основі цього будувати комунікацію. Але так само коли продавець повертається до продавця, якщо він отримав негативний досвід, у нас є ризик. Що якщо покупець у продавця отримав негативний досвід, що він піде не просто від продавця, а піде від промо І якщо ми отримуємо, ми збираємо фідбек від покупців, і по їх замовленням, якщо ми отримаємо негативну оцінку про продавця, навіть якого він вже раніше десь тридцять купував. Нам дуже важливо його не втратити, тому ми підбираємо товари, підбираємо інших продавців зі схожим асортиментом. Такі ж товари іншого продавця і з хорошим і комунікуємо про це те, що інші покупці ставлять хор хороші оцінки, у продавця хороший рейтинг. Також кейс, який ми в рамках цього пропрацьовували це скасовані замовлення. Якщо скасовано замовлення по причині продавця, немає асортименту, змінилась ціна, чи якась з цих негативних для покупця негативний досвід для покупця. Ми так само можемо у інших продавців підібрати цей самий товар, ідентичний, який у якому угода не склалася. Далі вам розповім про рфм аналіз і про те, які у нас були до нього підходи. у Нас РФ Аналіз. Ні, не рф І значить, спочатку ми дуже сильно заморочилися в тому, як його робити, і це кінцево, до чого ми прийшли. Спочатку у нас був супер дуже важкий РФ аналіз, він який ми робили півроку. Ускладнюється все це обсягом даних, які є у А, і на розрахунки всіх сегментів йшло дуже багато часу. А крім того, що ми ще дуже ускладнили наші сегменти. Такими зараз вам приведу декілька прикладів. Наприклад, ми брали не місяць з покупкою, а тобто, покупець мав не просто зробити. Три покупки за період, а мав робити три покупки по покупці кожен з трьох місяців. Отак сегмент виглядав. І це була класна іпотези, які ми пропрацьовували, не дуже довго багато вкладалося в те, щоб сформулювати, як ми це бачимо, цей звіт, що це набагато правильніше, що якщо покупець робив. Якщо покупець зробив три покупки, а там, наприклад, шість покупок за місяць, а, то неправильно його до лояльного відносити, тому що він може зробити шість покупок чи три і потім відвалитися і ніколи не повернутися. Ми його будемо вважати лояльним, і він саме діло не буде довго. І ми і все це звучало дуже логічно, і ми дуже довго робили ці звідти, коли ми його нарешті зробили. Ми зрозуміли, що для того, щоб використати його для комунікації, для налаштування комунікації, для того, щоб зменшувати відток, реактивацію, налаштовувати, що це все дуже важко для інтеграції. І ще інтеграція і налаштування цього всього нам займе ну ще половину десь часу, який ми готували сам звіт. Тому ми вирішили піти від Ми вирішили зробити абсолютно просту систему. Як ви бачите зараз на слайді, це по суті самий простий аналіз, який ви схоже, зображення, ви знайдете в кожній статті. Коли, якщо ви загуглите РФМ-аналіз, ми просто розбилися наших користувачів на новачок, сумнівається лояльний. Це система, з якою дуже легко запуститися. І це дуже важливо. Легше запустити. Ми запускаємо МВП. Ми запускаємо мінімальний життєздатний продукт, який потім ми можемо допрацьовувати за потреби ускладнювати. Але на старті. Ми запускаємося з найпростішим рефаналізом, з найпростішими десь місцями привіт примітивними сегментами, але з якими ми запустимо швидко. Будемо отримувати результати вже зараз, а потім через аб тести все покращимо. Це наш досвід з рефаналізом. Анбордінг. Анбордінг – це одне з того, що витікає з рефаналізу. Як працювати, як нам перевести всіх наших покупців з новачка якомога швидше в кору аудиторію Для цього ми запускаємо анбординг і розповідаємо. В онбордингу ми розповідаємо про функціонал і про фішки промо за які нас наша кор аудиторія хвалить. Тобто, наша є є наші кор. І ми там знаємо їх патерни поведінки, і ми знаємо, що стає крючками, за які вони зачіпляються і залишаються на промі. От наша задача все це показати новому клієнту. І таким чином у нас іде комунікація. Значить, тут комунікація, анбордінг у нас відправляється, поки користуємося. Субачне перейде в сегмент лояльний, тобто від одного до шести замовлень може відправлятися для перспективних, теж відправляється. І найважливіше, а, значить, тут на слайді ви бачите: там перший стопчик це, якщо ще тільки зареєструвався, не зробив замовлення. Далі перше замовлення, друге замовлення, третє. І ми ж саме одні ті самі меседжі, тобто анбординг. Якщо дивитися вертикально, у нас однаковий, незалежно від того, скільки у нього замовлень: одне чи чотири. Але ми на кожному етапі перевіряємо, чи нам потрібно слати повідомлення і змінюємо трохи меседж тобто, меседж один та самий, але ми змінюємо формулювання від комунікації до комунікації. Зараз розповім. Наприклад, один з наших флагманських продуктів, основний, який ми просуваємо, це безпечна оплата на промі промоплата, і про промоплату ми розповідаємо після кожної покупки і розповідаємо про неї тоді, коли користувач неї не скористався. А промоплата це там наша можливість забезпечити успішний клієнтський досвід покупця, тому наших інтересах дуже щоб він використовував саме промоплату. А, і якщо він робить, наприклад, п'яте замовлення вже на промі, але все ще не скористався промоплатою, для нас це не несе певні ризики. Тому ми кожен раз будемо говорити про промоплату після кожного замовлення, після першого, після другого, після третього, поки він не скористається промоплатою. З важливого, теж ми багато дискутували. А, наприклад, в емейлах у нас ще є показник відкриття. Відкриття листів, і тобто він міг ознайомитися з інформацією, наприклад, про промоплату, але її ще не скористатися в мобільних пошах. Ми маємо тільки переходи, і ми теж дискутували з цього приводу, що вважати успішним онбордінгом. Типу, якщо ми відправили, але ми не знаємо, чи він прочитав. А якщо він перейшов з поша, чи можемо бути впевнені, що він прочитав? Таким чином, ми вирішили слати, от наприклад, меседжа про промоплату, Ми вирішили слати. Пуш про промоплату з різними просто формулюваннями, поки користувач не оформить замовлення, не почне оформлювати замовлення з промоплати. І так само є інші меседжі, там промоплата скачати мобільний додаток, інші наші важливі для нас функціонал, який ми знаємо, що дасть клієнту успішний клієнтський досвід. то наша задача, нашого неборкінгу, щоб клієнтський досвід. Покупця був прекрасним на промі, ми знаємо, як це зробити і чим і наші кори покупці розповідають, коли їх досвід на промі прекрасний. І от, наша задача новим покупцям: це розповісти: скористайся цим цим, і цим. все буде в тебе прекрасно. Як оцінити роботу онборлінга і будь-якого тригера? Крім того, що ми запускаємо онбординг? Нам його треба якось міряти. І у будь-якого тригра є ціль, яку він має виконувати. Міряємо ми це контрольними групами. Ми запускаємо, наприклад, онбординг і на контрольну групу або залишаємо там, наприклад, у вас був онбординг, ви запускаєте новий. І ви порівнюєте. Uh, ну, одночасно, там частині там наприклад, на 70% у вас йде новий анбордінг, 30% старий, або на 30% не йде анбордінг, що у вас його раніше не було. І ви по цим сегментам потім порівнюєте показники, а як ми взагалі змінилися, який геп, а, який приріст дав наш онбординг, І чи впливає він на щось? Це теж, за рахунок чого ви потім можете його покращувати. Тому що запуск анбординга це тільки ваші гіпотези. Вони мають, звісно, базуватися на чомусь на фідбеку ваших клієнтів. А, але це тільки гіпотези, і більшість з них може не працювати, і вам потрібно буде постійно покращувати анбординг. Для цього вам потрібно використовувати контрольні групи. А, ну, це коротко підсумки того, що я тільки що всього вам розповіла. аб тести, приклади аб тестів, які зараз у нас в роботі, з якими ми зараз працюємо. Наприклад, ми вирішили потестувати товарні рекомендації в тригерах. Що саме ми тестували? У товарів є маржинальність, в тому числі на маркетплейсі є там своя модель монетизації. Але те, теж я буду називати це маржинальністю, тому що це більш-менш на інтернет-магазинах. Наприкладі, тригеру покинутий перегляд. Є товари, які людина дивилася, ми їх показуємо, а є ще блок з товарними рекомендаціями. І ми вирішили протестувати. А що якщо в рекомендаціях показувати товари з більшою маржинальністю? І в нас було чотири сегменти. Ми тестували там всі товари. Потім прибирали якийсь відсоток з меншою маржинальністю. І останній сегмент був той: тільки товари з найбільшою маржинальністю. Що ми що важливого було? Чому ми саме робили це через АБ-тест? Нам важливо було, щоб це, це тестування не зрізало нам конверсію та середній чек. По результатам АБ-тесту. Жоден варіант не виграв. У нас було чотири сегмента, як я казала, там стандартне, з як все працювало, і останній був тільки товари з найвищою маржинальністю. Жоден варіант не виграв, гіпотеза не спрацювала. Ми робили декілька ітерацій допрацювань, і в тому числі це було на тригерах. які, Наприклад, в покинутому на перегляді є товари, які людина дивилася, і рекомендації, а є тригери, в яких тільки рекомендації, наприклад, новинки. Це повністю тригер, який складається з рекомендацій. І Якби ми не змінювали рекомендації за маржинальністю, це не вплинуло. Чи ми зробили висновок такий? Чому це так сталося? Тому що конверсія нас, знову ж таки теж не просіла, це з важливого. А чому так сталося? Тому що рекомендації це гачок, який зачіпляє. Люди переходять, дивляться, залишаються, але найчастіше вони купують не товари з наших рекомендацій. Це з того, що ми проаналізували. Наступний або тест пуши з пушами є проблемка. Значить, з мобільними пошами. Значить, коли ми говоримо про емели e і рекомендації, ми можемо показати там, певну кількість товарів, наприклад, шість товарів, які дивився, і 6 товарів товарних рекомендацій. А з пошами ми можемо привести на один урок і ми приводимо тільки на один товар. Тобто, ми не можемо, якщо це покинути перегляд, ми не можемо показати рекомендації. Тільки там товар, а якщо у вас там на сайті є товарні рекомендації. А, тому ми вирішили протестувати зробити лістинг. А, коли людина переходить за урлом, ми її приводимо не на картку товару, а ми приводимо її, а, от як тут от картка товару на слайді. А ми переводимо її на товарну видачу на лістинг, де ми можемо показувати і товари, наприклад, які людина дивилася, і блок з рекомендаціями. Зараз це тест, який у нас досі триває, тому результатами я з вами не поділюся ще. Але це така гіпотеза, і одна це просто. Дуже масштабована на всі бізнеси проблема, які працюють з рекомендаціями в мобільних пушах, тому спробуйте, можливо, у вас це теж спрацює. А на цьому в мене все. Я розповіла про третю частину нашої стратегії і нашого досвіду. Перед тим як перейти до блоку з запитаннями. Я би хотіла розповісти також про один наш волонтерський стартап. Ми це називаємо. Я та 10 дівчат організували виробництво суперних лопат для ЗСУ. Вартість однієї лопати 140 гривень. Чому лопати так важливі? Лопата рятує життя до раніше, ніж бронік чи турнікет. Тому що саме окопи рятують градів смерчів та роботи артилерії, а броні в цьому не допомагає. Тому дуже важливо, щоб нашим ребятам було чим окопуватися. Але з цим теж з'явилася проблема. Раніше лопати закупляла держава Сталь для лопат потрібного зразка виготовляли Азовсталі Кременчуцький завод. Але після ці заводи постраждали, і вже не виготовляють сталь. Відповідної сталі немає в державі, і країна не може закупляти лопати. Тому ми завозимо сталь за кордоном і організували в Україні виробництво лопат. Наразі вже виготовлено 10 тисяч лопат, Ми зібрали мільйон триста гривень. І продовжуємо наш збір, тому що досі потреба в лопатах не закрита. Наша загальна ціль 30 тисяч. Наразі трохи більше 10 тисяч зібрано. І далі ми ще будемо наступний збір. Плануємо збирати на кирка, тому що земля вже задубла, і місцями потрібна кирка, а не тільки лопата. Тому, будь ласка, підтримайте наш лопатний стартап і підтримаємо наших хлопців і дівчат, які нас боронять. Можна ставити питання, поки ставити питання, я буду на них відповідати. Ще скажу, що зараз я в пошуку людини в команду а, до себе. Я шукаю senior direct спеціаліст, спеціаліста а, Я вам розповідала про досвід, який, ми введем, а, який у нас є на покупцевому напряму, напрямі покупців ПРОМЮА. Також у нас є напрям, маркетинговий напрям для продавців ПРО. Продавці, які розміщують товари на нашому маркетплейсі, і ми зараз проходимо там схожий досвід і будуємо систему майже з нуля. Я шукаю сіньор спеціаліста який розділить зі мною відповідальність і буде будувати цю систему. Тому, будь ласка, якщо шукаєте роботу, знаходьте мене в Фейсбуці а не чугай, і будемо обговорювати. Давайте переходити до питань тому Так, рада пошо so, якщо Питань зараз в чаті не бачу. Якщо виникатимуть, будь ласка, знаходьте мене на Фейсбуці, пишіть, я з радістю відповідатиму, і можемо обговорювати з вами всі питання про директ маркетинг та ретеншн. Дякую.